Ставимо два накиди, робимо. І один, два, три у четверту вершинку в'яжемо стовпчик з двома накидами. Бачите? Давайте до кінця ряду дов'яжемо, а потім зустрінемось. Ну от, закінчили дванадцятий ряд, з'єднуємось, один, два, три, четверту петлю підйому, пров'язуємо з'єднувальну петлю. Так, з'єдналися. Наступний ряд. Підходимо у вершинку наступного стовпчика з'єднувальною петлею, ось сюди, і в'яжемо одну петлю підйому. Раз. І тепер будемо в'язати стовпчики без накидів. У вершинку в арку, у вершинку в арку до середини, тобто до шостого стовпчика з двома накидами. Зараз в'яжемо стовпчики без накиду. Так, оце вершинка, петля підйому. Так, в'яжемо у вершинку, у арку, у вершинку стовпчика з двома накидами. Самі звичайні петлі без накиду. В арку. Ну, обв'язуємо таку вершинку, в арку, стовпчики без накиду. Дивимося. Ось шостий стовпчик. У вершинку в'яжемо стовпчик без накиду. Далі ось арка між, ось тут шість стовпчиків і тут шість стовпчиків по центру, центральна арка. Далі ми в оцю центральну арку в'яжемо не один стовпчик без накиду, а три. Один, два, три. Центральну арку в'яжемо три стовпчики без накиду. Ну і далі йдемо так само у вершинку, Так, у вершинку, у арку. В'яжемо стовпчики без накиду, обв'язуємо весь оцей веєр стовпчиків. Так, у вершинку, у арку, у вершинку, у арку. Так, у вершинку. Тепер дивіться, у арку. Залишається остання вершинка. Ми в неї не в'яжемо нічого. І наступна вершинка ми не в'яжемо, аж в наступну арку. Знову в'яжемо стовпчик без накида. Тобто, виходить, що ми трошки стягуємо тут дві петлі, у нас менше стає. Дивіться, ще раз покажу. От ми закінчили, в останню арку пров'язали. Далі оцю вершинку не пров'язуємо, цю вершинку не пров'язуємо і аж у арку в'яжемо стовпчик без накида. Ой, підтягуємо, щоб не було нічого такого вільного. Підтягли петельку і в наступну арку в'яжемо стовпчик без накида. І далі пішли у вершинку, у арку, у вершинку, у арку. В'яжемо стовпчики без накида до шостого стовпчика. А в центральну арку в'яжемо три стовпчики без накида. Запам'ятали, так? Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ще оцю арку і ще оцю вершинку. Так? В'яжемо стовпчик без накида. Далі ось у нас центральна арка. Сюди ми в'яжемо три стовпчики без накиду. Два, три. Ну і далі так само у вершинку. Ой.
У арку. Значить, подивіться, що у нас виходить. Ми обв'язуємо таким чином. Давайте дов'яжемо до кінця ряду і потім зустрінемось. От дивіться, закінчили ряд. Ось пров'язали в арку. Так, далі ми повинні ось в цю арку наступну, так, і з'єднувальна петля. Все. Закінчили. Обрізаємо ниточку. Все. Цей колір нам уже не потрібний. Ниточку ховаємо, перевертаємо на зворотній бік. Можна за допомогою голочки, а можна за допомогою крючка. Так її туди сховати ниточку. Ховаємо і потім обріжемо. Так, отак. Так, потім обріжемо. Що ми робимо далі? Ну, в принципі, вже можна і так залишити. Гляньте, яка красота. Можна її <clears throat> помочити водички, а можна в слабкому розчині крохмалю, водичкою так засушити, і буде серветка. Але я обв'язую, хочеться мені обв'язати, тому я беру ниточку контрастного кольору. Вона в мене ось така темно-оливкова. Бачите? І от почну от обв'язувати так само, як і тут. Як ми це робимо? Ну що, беремо ниточку контрастного кольору, зав'язуємо петельку, ну, як ми завжди приєднуємось. Так, зав'язали петельку. Далі приєднуємось. Центральна ось петля, де ми в'язали, пропускаємо одну і приєднуємося ось тут.
Так, приєдналися. Одна повітряна петля підйому. В'яжемо одна повітряна петля підйому. Підтягнули. Так. І далі ми в'яжемо з'єднувальними петлями. Дивіться, не стовпчиком без накиду, а з'єднувальними петлями доходимо до центральної петлі, до того місця, де ми в'язали три петлі, центральну арку. Дивіться, з'єднувальні петлі пров'язуємо. І виходить от така обв'язочка. Так, доходимо до центральної арки. Ось у нас центральна, де ми в'язали три петлі в одну арку. Ось у нас центральна петля. Друга. Так, ми взяли три, середня ось петля. Зрозуміло, ось у нас три петлі було. Це у нас була тут центральна арка. Ми вийшли на серединку до другої петлі центральної арки і в'яжемо три повітряні петлі. І в'яжемо піко сюди ж, в цю ж саму петлю, стовпчик без накида. І далі йдемо наступна петля з'єднувальна, наступна петля з'єднувальна. І таким чином рухаємося далі. З'єднувальними петлями пров'язуємо край контрастною ниточкою. Так, у кожну петлю пров'язуємо з'єднувальною петлею контрастну ниточку. Так. Зараз подивимося, що у нас виходить. Не стовпчиком без накида, а з'єднувальна петля йде так. Наступне. Доходимо до кінця цієї арки.
Не доходячи до однієї петлі, от ми пров'язали, у нас залишилась ось одна петля і друга, так, центральні. Ми робимо накид і підчіпляємо, витягаємо нитку раз, ще раз накид, два, ще раз накид, три. От гляньте, що у нас вийшло. Тепер беремо акуратненько це все пров'язуємо. Так, пров'язали. Одну петельку пропускаємо, а наступну пров'язуємо з'єднувальною петлею. Дивіться, що вийшло. Ось у нас піко. Ось тут такий ажурний стовпчик у нас вийшов. І далі йдемо кожну вершинку, в'яжемо з'єднувальну петлю до центральної арки. А там знову буде у нас піко із трьох петель. Там, де центральна арка була у нас із трьох стовпчиків. Так, з'єднувальні петлі. Ось у нас центральна арка. І ще в'яжемо. Так, так, так. Ось центральна арка, де у нас було три петлі. Ой, три стовпчика без накида. Так. От ми пров'язали, переходимо у третій, ой, у другий центральний стовпчик без накида. Так, дивіться. Тепер в'яжемо піко, три повітряних петлі. І сюди ж цю саму петлю стовпчик без накида, є піко. І далі йдемо з'єднувальна петля і пішли до самого кінця.
З'єднувальна петля, наступна вершинка стовпчика без накиду, з'єднувальна петля і так далі до кінця. Потім ажурний стовпчик пров'яжемо, не доходячи одної петлі з того і з того боку. Дивимося. Так, і ще в нас є стовпчики. Так, так. Ось дивіться, у нас кінець. І тут, і тут ось одна петля остається. Бачите? Тут і тут остається одна петля з цих двох боків. Робимо накид. Ось сюди в арку протягуємо один, другий накид, ще раз протягуємо два, третій накид, ще раз протягуємо три. Гляньте, що виходить у вас. Потім підхоплюємо нитку і акуратненько всі оці накиди пров'язуємо. Так, пров'язали. Тепер одну вершинку пропускаємо, а в другу в'яжемо з'єднувальну петлю. Дивіться, що ми отримуємо. Таку красоту. Ну і далі йдемо. З'єднувальна петля. Знову ж таки до центра арки, там, де у нас було три стовпчики без накиду, там буде у нас піко. Де це у нас три стовпчики? Ось. Ось у нас три стовпчики ми без накиду. От в оцю петлю ми пров'яжемо піко із трьох петель. Ну, давайте, ладно, вже дов'яжу. Так, з'єднувальні петлі. Так. Ось у нас три стовпчики без накиду, центральна арка. От середній. Я в нього підійшла на нього, так? Бачите? Тепер я в'яжу три повітряні петлі. І в цю ж саму петлю стовпчик без накида. Можна з'єднувальною петлею в'язати. Так, є піко. Наступна вершинка. Пішли ми знову з'єднувальна петля, І так далі, аж до ажурного стовпчика. Запам'ятали, так, ну, що у нас з'єднувальні петлі в'яжемо до тих пір, поки не залишається дві петлі з цього і з цього боку. Тоді отут на цих двох петлях ми в'яжемо от такий ажурний стовпчик. Ну, таким чином у нас ми отримуємо от таку обв'язку. Бачите, красоту. Тепер як зв'язати от таку от полосочку? Давайте я покажу зразу. Беремо нитку. Ну, коли ви це дов'яжете, оцей ряд до кінця, тоді ви берете знову ж нитку, таку саму контрастну, отримуєте петельку, отримали, потягли, так. І далі беремо, знімаєте цю петельку з крючка, берете свій виріб і дивіться, заводите от сюди, де у нас був сьомий ряд останній. Заводите ось сюди крючок, і з того боку, з ізнаночної сторони, затягуєте, бачите? Знову таки сюди проколюєте крючок, витягуєте петлю, з'єднувальні петлі в'яжемо. Знову протягуєте, дивіться, між стовпчиками, бачите? Між не в стовпчик, а між стовпчиками заводите крючок. От у нас петля, петля. Між стовпчиками заводите крючок, на цій стороні у вас на пальчику ниточка, витягуєте і пров'язуєте з'єднувальну петлю. Знову проміжок між стовпчиками, проміжок між стовпчиками, бачите? Заводите крючок, витягуєте сюди нитку і з'єднувальну петлю знову між стовпчиками проколюєте, витягуєте петлю і проводите, пров'язуєте отаку от з'єднувальну петлю. І таким чином, дивіться, там у вас ниточка на пальчику. І ви потім вже не, не обов'язково треба буде дивитися, ви вже будете відчувати проміжок між стовпчиками, отак заводите.
І пров'язуєте. Ну, от подивіться, що виходить. Получається ось така обв'язочка. О, красота. Бачите? І в кінці кінців ви дов'язуєте оцей ряд до кінця, тут з'єднуєтеся і витягуєте цю петельку от сюди. Тут закріпляєте ниточку, акуратненько обрізаєте ножницями і отримуєте от таку красоту. Дивіться, ось я дов'язала, перетягла ниточку туди на той край, ось тут у мене, закріпила, гляньте. Ось така красота, треба обрізати трошечки. Це така ізнанка, а ось лице, дивіться. Отримали от таку серветку. Ну, ви зрозуміли, я вам бажаю успіхів, всього найкращого. Можна в будь-яких кольорах. У мене получився цей наборчик, от такий. Три таких серветки буде і три таких. Ну і хочу ще зв'язати більшу серветочку. Ну, а більша буде тоді, у мене тут буде не сім рядів, а десять я хочу взяти. І ще три ряда. В кожному ряду я ще прибавляю чотирнадцять петель. Якщо тут було п'ять стовпчиків, потім прибавка, то наступний ряд буде восьмий шість стовпчиків прибавка, дев'ятий буде сім стовпчиків прибавка і десятий буде вісім стовпчиків з одним накидом, отаких, потім прибавка. Що таке прибавка? В одну вершинку два стовпчики. Ну і таким чином ми вийдемо на більшу кількість петель. І тоді, я так думаю, отримаємо ми не дев'ять отаких от арок, а повинно бути арок дванадцять. Ну, подивимося, як там у нас поміститься. Ну, я так порахувала, що, що дванадцять арок повинно получитися. І буде просто більший діаметр цієї серветки для солодкого, для тортика, чи для хліба, чи для караваю, будь-для чого. Ну, дивіться. Творіть, придумуйте щось новеньке. Таким чином, ну, такий комплект буде у вас теж зв'язаний. До побачення, успіхів, здоров'я і мирного неба!